Всім здорово! Буду показувати, як ми робили цей гараж. Так що переключаємося на три місяці назад. Все, погнали! Підйомник приїхав до нас, ми його розгрузили. Метр на метр. Між ними має бути чотири метри. Від краю того до краю цього чотири метри. Що я вам скажу? Заняття це не із легких. Викопувати такі ями. Лиш закінчив зварювати оцей каркас. Зараз приварювати між ними трубоквадрат. Там, якщо у вас є така ерунда червона, краще зелена, тоді ми виставляємо все по лазері. Отак у нас метка. сім. Виставляємо так само цей. сім. От так. Прям замішую і тут заливаю. І це у нас підйом, підйом, піднімається підйомник. Прижимаємо кнопку. Троси ходять. Надо же настроить синхронность, настроить надо.
Так, все. Обично Запорожця запускають, ми запустили Форда. Оп, оп, нормально, нормально це все.
Короче, ну я крутити можу, в принципі.
Так. Що тут, а? Страшно. Страшно, ми бачимо. <laughs> Ну ми все бачимо.
Не, ну вже можна, в принципі, що зробити, крутити все, сюди, туди, сюди.
Не, не залазив. <laughs> Хоча яка разниця, <laughs> що має зніматися пізніше.
І залишилось у мене отаких дев'ять ламп. Я думаю, їх ось з цієї сторони ось тут опустити отак ще штук шість. Бо от, отут я поставив ці всі два ряда. Починаємо робити балкон, щоб можна було з хати вийти прямо в гараж. Забив вже дошку на анкера спеціальні. Тут вже закріпив отак. От поставив дві дошки, це буде у нас така лестниця. І нарізав ось такі вугли. Зараз будемо їх прикручувати.
По балкончику. Сходи я мав бути тут U S B, але поставив доски такі. Я думаю, це буде набагато краще, ніж U S B півтора сантиметрове. Я поклав U S B, а воно грало отак, коротше, просідало. Поклав доски, взагалі тема, просто тихенько можна вийти собі наверх. І все. Отут в кінці поставив U S B, щоб було красиво з цим. Сьогодні до нас на Т О заїхала B M W. Зараз будемо її, коротше, піднімати, і там цей, по подвісці були проблеми, і, ну і треба до мотора подивитися. Кому цікаво, що тут буде далі происходити в цім гаражові і за межами гаража, підписуйтесь на цей YouTube канал, стежте за нами, ставте лайки. Я постараюся знімати мої качественніше відео. Я постараюся знімати качественне відео і плюс може навчуся монтувати нормальні відосики. Так що ставимо лайки, підписуємося. Все, всім удачі, всім пока. Як вам такий гараж?